Всім привіт, любі друзі! І сьогодні на вас чекають невідомі сторінки Криворіжжя. На мальовничих берегах річок Саксагань та Інгулець розташований один із промислових центрів України Кривий Ріг. Перший герб міста був прийнятий земськими зборами в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, але офіційно так і не утвердився. Його реконструкція публі- публікувалася у збірнику «Кривий Ріг», в листівках, документах та навіть у фотографіях. Це герб Кривого Рогу у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Перед вами зображення нашого сучасного гербу. Щит розтятий зеленим та червоним. У щиті срібна козацька порохівниця, над нею золотий дубовий трилисник з двома жолудями. Щит обрамований декоративним картушем і увінчаний міською короною. Козацька порохівниця виготовлена з рогу, що передусім вказано на назву міста, а також на славетне минуле краю, легенду про засновника міста козака Кривого Рогу. Та іншу версію про походження назви міста, утворення кривого мису Рогу при злитті річок Інгулець і Саксагань. Порохівниця також говорить про великий потенціал і можливості міста, спроможність до дії і розвитку. Золотий дубовий трилисник з двома жолудями передусім є символом сили. Дякую! З вами була Марічка.